Вітання всім із Зазим'я. Ну що, десь неділька часу пройшла, може трошки більше. Я підготував всі свої траншеї і інжири під вкриття, бо ще декілька днів і вже буде мороз. Ну ось так, бачите, так обрізав Харді Чикаго. Гуддеор прийшлось мені забрати звідси. Є велика кількість дуже достойних сортів, просто то пізній сорт, я його прибрав. Кастріло зайняв своє місце. Все, і це все буду вкривати щитами, так як і вкривав. Так, тут ми бачимо з вами даф. Я не все різав до кінця, весною ще підріжу, звичайно. Беянс дуже в хорошому стані, дуже хороший результат показав і даф, і Беянс. Все чудово. Панаше дуже цікавий сорт, але не дозрів в цьому році. Ну, побачимо, як воно буде. Так, там маю ще одну траншейку. І вона в мене, власне, зараз такий підсклад зимовий. Всі саджанці сюди, масує дофін ми бачимо. Теж його так поклав. От. І всі саджанці, які є в мене, молоденькі, різні тут. Далмацького багато залишилося, дворічки. Все вклав отак в траншейку. От. В майбутньому тут буде у нас така спеціальна тепличка тільки під смокву, під три кущі. Тут планую підрівняти, поставити такі бетонні плити, щоб було рівненько. І потім уже займусь цією тепличкою парничком. Так, йдемо далі. Що я ще не встиг зробити, то це підрізати Мічурінську 10. Ось вона має такий вигляд. Але вже, бачите, підготував такі пеньочки, буду підкладати, прижимати до землі. От, та якось буду вкривати. Ну, оце ж, власне, і бачите, в чому різниця. От рослинка росте без жодних траншей. І от моя основна семирічна, бачите, що я тут вже наробив. Частину вирізав, але дуже-дуже багато залишив. Весною ми поправимо все. От бачите, вирізав які грубі. Там 10 см в діаметрі, навіть більше. Це Брунсвік. Ось похвастаюсь, дістав такі панелі. Буду вкривати ними пінополістирольні. Це тут мені повезло. Кока-кола здала на металоприйомку. Така 4,5 товщина, по більш нормальній ціні. Оцинковочка пофарбована. І вона в мене чудово лягає, вкриває. Це далмацький. Теж там ми бачимо великий діаметр уже рослинки мають добрячий вік. Ось так. Ну і тут он зараз зробили ми таку штуку з ватом, наростили. О.
Вікна з квартири з нашої, ті, що нам подарунки наші північні сусіди присилали, то вікна повилітали. Від них рами позабирав. От, то буде в мене така, значить, для провітрювання. Це теж в мене тут є брунсвік. Бачите, тут глибина траншейки зовсім маленька. От, то мені прийшлося ось так, власне, наростити. Але дуже хорошо стало. Ще на якийсь час підійде. Ще такий бордюрчик у мене тут вийшов. І вони прекрасно, ці всі панельки ляжуть. Я покажу потім. Ось ця одна панелька стоїть, видно. Так, і ще одна у мене тут ямка. Це вже тут метрова глибина, Олімпіан. Ось він отак. Вид такий має. Багато залишив пагонів, через те нема таких товстих, як, наприклад, на Харді Чикаго. Рандіно. Ну і це квіти дружини тут. Теж весною ми поправимо. Все це буде накрито такими панелями. Є в мене, ось бачите, колись накривав піддонами, це тяжка робота. Вийшов я з ситуації, тепер ці піддони я тут використовувати не буду. Ну і трошки далі покажу там ту 12-метрову траншею. О, пізніше. Зараз почнемо вкривати ці кущі, ну а далі буде видно. Так, ну, у нас сьогодні неділя. Трошки ми, вибачте, погрішили. Ну що ж, через пару днів морози, бачите ж, як зробили від тих вікон. Коротше, все йде у нас в роботу. Зробили ось так. Бачите, як гарно вийшло. Ці листи кока-кольні так добре стали сюди. Та голова думає, ще трошки нахил туди, буде водичка туди стікати. Все, зверху плівка. Може, тільки по швах поролон кину, так як он там далі зробив. Ось так. І тут так само. Зараз я це все трошки з краю попіднімаю, щоб смоква дихала, бо страшніше навіть не те, що вимерзає інжир, підмерзає, а випріває, то дуже погана робота. Ось так роблю. Що є з підручних матеріалів, отак робимо, так вкриваємо по краях поролон. Від старої холодильної камери оці у мене такі щити, майже 2 метри довжиною, метр шириною. Зараз покажу вам ще трошки бардаку.
Ну, таке. Можете використовувати всі панели, будь ласка, ось такі приклади, там десь щось. Це ж не обов'язково за це гроші платити. Тим більше за оці паласи, коври, слухайте. Ну, все це є. І все це ми використовуємо для вкривання наших дорогих смокв. Ось приблизно отак от буде. Зараз буде отак відкрито. Отрава для мишей тут буде покладена. Все, з тої сторони теж я піднімаю, сквознячок проходить. Так от. Ну і там та третя. Теж вже якби все готово. Бачите, ось. Земля з цієї сторони, плівку землею придавили. Ну і все чудово вийшло. Все, вже у нас гарантія, що нічого не підмерзне, нічого не вимерзне. Так от. Тут от поклав поролон, там, де стикуються ці мої штуки від холодильної камери. Ну, заодно забіжимо в парничок. О, побачимо, що у нас тут. Все я майже вже завіз в гараж, сховав. Це я занесу в ту траншею, яка залишилася ще не закритою. От. А тут у мене ще ось, дивіться, від Віктора Ковалюка, Херсонщина. Слава Богу, Херсон ми звільнили. Віолет. Ось такий у нас віолет. Не знаю, зараз глянемо, що там. Ха! Ха-ха-ха! Та в нас десерт. Люди добрі. От вам. І віолет. Добре, це дружині. Цю можна було залишити ще. А ось цю можна було зірвати, вона сама відпала. Ну так. І все. І віолет піде спати. Пасіфлора. Але в цьому році шансів було дуже мало. В тому році були. Ми їх поклали з яблучками потім дозарюватись. І дуже чудово вийшло. Ну ось так, друзі. Так що все закінчую. Там залишиться мені трошки з тими, що в мене без траншей. І залишиться 12-метрова траншея. Там у мене 4 рослинки. Але в цьому році я не хочу накривати ось такими, власне, панелями. Я їх просто пригну, бо вони ще маленькі. Такими із проволоки, шістки поробив, як то назвати. Ну, воно пришпилюється до землі. І, власне, все. От. Ну і чекаю свого товариша, який приїде зараз Мені обрізати виноград. Це ми з ним робимо вдвох. Власне, з цієї арки, можливо, і почнемо це робити. Все, всім вітання. І покажу, як ми переїхали. Ось будинок, ось гараж. Автомобіль там стояв один раз за 20 років. Тепер у мене тут отакий рай для інжира. Це зимування тут його зимує. Отак от. В цьому році тут досить потужна сила інжирна. Грита тут, укроп теж тут, він одразу сюди заходить. Вино теж тут. Хороший урожай в цьому році. Ну, а ми ж про смокви. Бачите, листя нема. Все, там вон трошечки залишилось. І ось я його зимою, там раз в місяць, раз в 3 неділі підливаю, я дивлюся, як там. У мене є та штучка, яка міряє вологість. Ага, бачу, як там, що все останній поморійський. Викопав його з траншеї, не хочу його мати в траншеї, посажу десь так. О, так що все. Закриваю я сезон в цьому році, мабуть, сьогодні. Бо ще раз кажу, завтра ливень, післязавтра мінус 3. Залишилося вкрити ще два сорти. Це в мене сірий ранній, молоденький кущик та коричневий турецький. Ось тут я так придумав, як його вкрити. Пригнув. Ну і знову оці панельки кока-кольні. Пінополістирол всередині. Чудово лягають. Зараз отак раз, два, три таких панельки покладу. Ну, і якраз буде дуже чудово виглядати. Вкрив, залишив щілини, мишкам їжі поклав. Тепер я спокійний. Йдемо далі. Зараз буду там Мічурінську 10, яка вже підросла і яка росте без траншей. Там трошки треба подумати як. Це в мене сорт Тауро. А круглий з бордо я вже закопав. От бачите, під руками була отака штукенція. Там повітря всередині, кущик невеличкий, дуже добре пригнувся. Проволокою до землі його. Та і все. Все нормально.
Весною будуть тут новенькі сорти. Ще подумаю про планування, власне, відстань кущика від кущика. Треба нарешті вирішити, скільки залишати пагонів. Вони можуть рости досить довгими. Але, бачите, хочеться сюди вперти якомога більше, а воно ж 4 рослинки замало. Ось так. Мої інжирки без таких великих траншей. Це на скору руку. Марсель Black VS, дуже хороший сорт, перспективний, ранній. Я його пересадив ось сюди. Тут така у мене стіна. Глід росте, закриває північну сторону від вітрів. Покривається листям зеленим, ну просто стіна. Зараз, зрозуміло, листя вже нема. Так, це далі. Мічурінська 10. В травні була висаджена в ґрунт. Ну, невеличкий приріст. До речі, вона так прям сильно не росте, як інші сорти. Ну, а тут медовий. Але, якби я що хотів показати, дивіться. От що є під руками, тим і вкриваю. Дуже добре отак оці палети, піддони, як їх ще називають. Там залишається повітря всередині. І чудово, трошки потім покладу їм сюди мишкам їжу. Ну, та й буде все добре, в тому році так зимувало. О, так два чудові кущі смородини на наступний рік пересажу. І буде в мене такий от рядочок, мабуть, там ще далі ще один кущик висажу, а може і не один. Тут закінчив. Погодка радує, бо завтра ливень. Ну, повітряна тривога. Отак ми живемо в листопаді 22-го року. Так, там навіть і не видно. Ну, я рослинки накрив там тоєю тканиною білою з дирочками. Тоді мені буде зручно, в принципі, весною шукати, як цю землю зняти. Ось, а далі будемо бачити, як ми тут будемо цим займатися. Залишилась одна рослинка, Мічурінська 10. Вона підросла за цей сезон. В тому році просто один піддон, і я її накрив. Зараз О, треба думати. Піддонів вистачає, але ж не хочеться виламувати гілочки. Да. Добре, працюю. 16 листопада. Треба завершити вже свій фільм, який я вирішив зняти після завершення сезону своїх інжирів. І, власне, от під звук генератора. Бо вчора знову було дуже гаряче по всій Україні. Ось так живемо під звуки генераторів зліва справа, без інтернету, без мобільного зв'язку. Ну, він, правда, то є, то нема його. Так, ну мова не про це. Ось ця хатка для Мічурінської 10. Ось так виглядає всередині, власне, <laughs> смоква крізь щілину. Ну, ви бачите, звичайні піддони, ці палети. Ну, що ще? Що ще можна було тут придумати? Ось таку от хатку я збудував. Там взагалі мешкати можна. Зараз підуть коври різні, ковдри і закриємо його плівкою. Залишимо щілину, та і все буде добре.